Телемарафон «Наш вибір дві тисячі дванадцять» триває, і тут в кулуарах парламенту, де за кілька тижнів працюватиме новообрана Верховна Рада, депутати сьомого скликання, ми спілкуємося із політичним експертом Віталієм Балою. Вітаю вас, пане Віталію.
Мої вітання.
Пане Віталію, свіжа і остання інформація від Центральної виборчої комісії. сорок два і шість десятих відсотка голосів виборців – це явка офіційна, яку маємо на шістнадцяту годину. І, як сказала Ганна Герман, що досить активно українці проявляють свою громадянську позицію, навіть в контексті того, що мільйон українців голосують на дому, вони хворі, але вони там прикуті до ліжка, але все ж вони голосують. Чим особисто для вас запам'ятається цей день, двадцять восьме жовтня?
Ну, теза перша. На шістнадцять годин це фактично такий вже останній підсумок, я би сказав, як кажуть, китайське якесь попередження для тих, хто хоче знати, буде чи не буде явка, висока чи невисока. Це говорить про те, що явка таки буде не дуже висока в кінцевому варіанті. Тобто те, що говорили соціологи, там шістдесят, можливо, там чуть-чуть більше відсотків, напевно, вона десь може доросте, може ще й не доросте, як вважаючи, що на шістнадцять нуль нуль після шістнадцятої люди не так ідуть голосувати. Коли дуже активно в деяких дільницях з'являється багато бажаючих проголосувати, це говорить про те, що задіяні певні технології для того, щоб люди пішли голосувати. І в цьому контексті теза друга стосовно тих, які, як ви сказали, прикуті до ліжка і хочуть, і хочуть голосувати.
Сподіваємося, все добре у виборців.
Ну, я так скажу, в кожному випадку, напевне, є тут і правда, можливо, деколи використовують це для того, щоб поставити голос за ту чи іншу політичну силу, чи, можливо, за кандидата. Але я би дивився на це достатньо спокійно, бо по великому рахунку ми маємо розуміти, що в контексті загального голосування, яке проходить в Україні, все залежить від політичних сил, від їх спостерігачів, від тих членів комісії, які там працюють. І, напевне, треба відходити від того, що ми завжди в чомусь бачимо можливість, що хочуть когось надурити, як це завжди в українців є. Там такі ж самі люди, як ми працюємо. Якщо вони не хочуть мати своє майбутнє, майбутнє, яке буде жити по правилам в певній системі прав і свобод громадян, то хай тоді роблять так, як вони вважають за потрібне. Але я сподіваюся, що свідомість громадян насправді трохи вища, ніж це намагаються представити деколи політики, деколи і ваші колеги в засобах масової інформації. Я думаю, що люди тут свою кінцеву, скажімо так, мету мають бачити, і останнє слово за ними.
Найбільше, що запам'ятається нам, особливо сьогодні зранку, з'явилася інформація від лідера комуністів. Він звертає увагу на те, як голосують виборці в Донецькій області. А от за даними, знову ж таки, Міністерства внутрішніх справ, все нормально, тільки от кандидати в народні депутати, вони просто порушують а ті процеси, наприклад, агітують в день голосування, цього не можна робити.
А можуть бути якісь більш резонансні події? От, скажімо, є вже заяви від штабів, від штабів опозиційних сил, що організовано людей возять голосувати.
Ну, ви знаєте, насправді, з приводу організованих людей возять голосувати, тут є два пояснення. Перше, дійсно, це можуть бути люди, які задіяні в так званій каруселі, так? Але другому, це абсолютно легітимна, скажімо так, акція. Це роблять і в тих же Сполучених Штатах, в будь-якій європейській країні, коли ходять, коли агітують за те, щоб люди виходили, йшли на вибори, і ті кандидати, які сподіваються, що явка чим буде більше, дасть можливості проголосувати їм, вони займаються тим, що вони підвозять цих громадян, які йдуть голосувати. Причому це не обов'язково ті громадяни можуть бути, які будуть голосувати за цю політичну силу чи за того кандидата в депутати, так, який це підвозить. Тобто тут якраз я би все-таки досить обережно підходив в цьому сенсі до того, що це законно чи незаконно. А стосовно каруселі, да, безумовно, це такі варіанти бувають, коли люди возять від дільниці до дільниці для того, щоб голосували. Але це достатньо легко побачити, якщо хотіти побачити це і зрозуміти, що ті самі люди появляються на одній, другій чи третій дільниці.
От ви особисто, якщо голосували дійсно сьогодні, то є складнощі в тому, що не так активно в нас працює, не так ефективно працює, а працюють члени виборчої комісії, немає в них досвіду, це пояснюють експерти.
Не знаю, не знаю, я сьогодні, ми всі сім'єю прийшли ще і, ну, з двома дітьми, там, дочкою там, і дев'ять років, з маленькою буде тільки вісім місяців на руках.
Багато змінилося людей в переддень. Довго чекали в черзі?
Ні, не чекали, тобто достатньо оперативно, без якихось там серйозних е, проблем. Єдине, що там були ці столи стояли, ну там, можливо, десь в півтора метра від самих напроти стояли ці кабінки, куди треба було заходити. Там трохи було стовполінь, тобто людей трохи там більше було, і воно трохи заваджало проходити вперед і взад. А так абсолютно нормально, тобто ті люди, які там, жінки, дівчата працюють, як на мене, вони не справили враження людей, які не розуміють, що їм треба робити.
Ну, багато було сказано про те, як саме буде вестися відеоспостереження на дільницях. Голосували, що говорили про те, що це може бути якийсь там психологічний тиск на виборців. От ви, як були на дільниці, бачили, от виборці, коли заходять, вони там розглядають, дивляться до відеокамери, там, можливо, там слідкують.
Ви знаєте, чесно забув, от якби я спочатку був у вас, а потім пішов голосувати, напевно, би язика там показав, да, ті, ті відеокамері, бо забув, я серйозно говорю про цю відеокамеру. Я не думаю, що це серйозний психологічний тиск, це більше, напевне, психологічний тиск для тих, хто працює в комісіях, бо це їм розповідали, що ви дивіться, там нічого не робіть, бо воно все записується. І в цьому сенсі воно десь може зіграти якусь позитивну роль, але я достатньо скептично і на початку ставився до цього, скажімо так, ноу-хау, так, яке взяли з Росії. Я єдине тоді жалкував, що шкода, що в мене немає структури якоїсь бізнесової, яка би могла би, да, виграти той тендер і на мільярд гривень поставити ці відеокамери, зробити великі гроші. Тобто, мені видається, що кінцева мета і той результат, на який очікували, ці камери, на жаль, не дадуть.
Пане Віталію, на завершення, у нас хвилина залишається. От ви досить активно ви висловили свою думку, а вас досить активно от, обговорювали цю думку в інтернеті. Я маю на увазі а про те, ви говорили про те, як, яким чином включаються кандидати в списки. Сказали такий приклад, що колись доярок включали в список, потім зараз артистів включають.
Було таке логічне порівняння, так.
Який буде зміст роботи Верховної Ради України в контексті зміни облич, нових облич в парламенті?
Ви знаєте, як на мене, в Верховній Раді мають працювати фахівці, тобто люди, які на це вчилися, які в цьому хочуть щось розуміти, які хочуть далі навчатися. Тому я достатньо скептично ставлюся не тільки до артистів і до спортсменів, якщо вони не присвячають потім все своє життя так політичній діяльності, які реально не прийшли. Якщо, мовно кажучи, якщо говорити тут, це було в контексті Таїсії Повалій, вона весь час, перебуваючи в владі, буде ходити кожен день до Верховної Ради як на роботу, не буде займатися своєю концертною діяльністю, а саме на основне місце своєї роботи Верховної Ради, тоді, безумовно, це абсолютно було виправдано. Якщо цього не буде, скоріш всього, за цього не буде, то навіщо тоді такі депутати? Це стосується не тільки її, це й багатьох інших, які з інших сфер зайшли, аби там прикрасити той чи інший список.
Дякую вам, пане Віталію, за вашу аналітику. Я нагадую, що ми спілкувалися із політичним експертом Віталієм Балою. Залишайтеся з нами, телемарафон триває. Наш вибір дві тисячі дванадцять. І далі буде цікаво, і далі буде надзвичайно цікаві думки від наших гостей. Будьте з нами.